Це ми осінь робимо. Е, Листочки, бачите?
Клаптики тканини перетворюють на маскувальні сітки волонтерки з Харкова. Аби допомогти українським військовим, усі вихідні тут проводить продавчиня супермаркету Катерина Шаповал.
Коричневий, зелений, ну, от, ну, такі захисні кольори більш.
Що в природі.
Но якщо це затягнеться в зиму, то, то це біл, біле піде.
Уже в моєму віці, ну, я тільки можу е, в'язати. Ми, е, коли починаємо, коли в'яжемо, ми тільки про те й думаємо, щоб е, була у нас перемога, щоб хлопцям воно допомагало. І коли от як глянете, правильно, якщо воно вдалі, як листочки.
Волонтерка Віра Єрошенко каже, для плетіння знесла сюди власний одяг. Тканину відбирала за кольором.
Бо щоб саме головне не плавилось і на наших е, хлопців не капало.
За словами волонтерів, матеріалу на сітки завжди не вистачає, тому самі українські оборонці почали передавати форму, яку кинули росіяни-втікачі.
Будемо рубати орківські тряпки на наші сітки.
Ми так скручуємо в трубочку.
Ага.
Ось. Я бережу свої пальці. Дивись, о- отаким по п'ять сантиметрів.
По п'ять сантиметрів.
Отак от. Да, да.
А, ну добре.
Чудесно. А потім дівчата будуть нарізати.
Перші маскувальні сітки з російської форми вже захищають наших бійців на фронті, говорить волонтерка Людмила Горошко.
Ми використаємо всі ваші ресурси, всі ваші танки, всю вашу форму для того, щоб здобути перемогу для свого дому, для України. Свої сім'ї.
Маргарита Дешкіна, Дмитро Шаталов, Суспільне новини, Харків.